Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Тамара Горіха Зерня "Доця". Це дебютна книжка української письменниці Тамари Дуди, що пише під псевдонімом Горіха Зерня. До речі, вона була гостею смарт-простору 2 роки тому. У романі йде мова про один із найскладніших періодів українсько-російської війни, а саме її початок на Донбасі навесні і влітку 2014 року. Час, коли в української армії майже не існувало, коли вся оборона трималася на запалі добровольців і волонтерів, коли українське суспільство ще не до кінця усвідомлювало, що взагалі відбувається навколо. Аналіз тогочасних подій допомагає краще зрозуміти історію теперішню. Письменниця описує Донецьк та життя головної героїні до початку війни, болючий аналіз ситуації та відповіді на запитання, що передувало початку кровопролиття, які були передумови, яка частина населення кричала «Путін, приди», а яка традиційно вважала «Моя хата з краю», і яка кількість людей були як Доця, мешканка Донецька, тендітна дівчина, яка втратила свій маленький красивий бізнес, втратила все, але не втратила надію та віру. Вона стала волонтеркою і своїми руками будувала українську армію. Роман важкий з точки зору описів жахіть справжньої війни, але динамічний сюжет, сповнений своєрідними волонтерськими пригодами, тримає читача в напрузі до останньої сторінки. Це просто неймовірна розповідь про силу і міць української душі. Цінне також те, що роман майже документальний, практично всі персонажі мають своїх прототипів, а багато подій відбувалися насправді.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.